Вітаю, друзі! Вітаю з ранком. Вітаю з ранком вівторка і наші традиційні п'ять хвилин. І зразу починаємо з Туреччини. Зразу. П'ять банків Туреччини будуть приймати платежі і працювати з фінансовою системою МИР Російської Федерації. Що таке фінансова система МИР і картки МИР? Це, друзі, відповідь Російської Федерації на санкції. Санкції ж заборонили росіянам і російським банкам використовувати їхні платежні системи Visa, MasterCard. І вони створили внутрішню платіжну систему МИР, яку ніхто ніде в Європі не приймає. Але турки будуть приймати. Ну, ось вам бабушка і Юріїв день. Турки заробляють гроші. Ми про це вже казали сто разів, скажемо сто перший і все нормально. Дякую за донати ваші, дякую, хто підтримує, дякую, підпишіться, підпишіться на канал обов'язково, друзі, обов'язково, ставте обов'язково лайки, коментуйте. Так, та є Paypal. Просили ж, просили, щоб ми відкрили. Ми, я відкрив платіжну систему Paypal. Тому перераховуйте і туди, друзі. Там всього два, два перерахунки було і все. Путін не буде їхати на Генеральну асамблею ООН і не буде щоб виступати там щорічно. Ну, ви розумієте, чому він не буде їхати. Хоча він і приборкав уже, положив до карману свого керівництва е, ООН, ООН, Генеральної, да? Е, організації ООН. Але там в ООН біля двохсот держав. І там є порядні, класні, справедливі, чесні держави. І він розуміє, що коли, якщо він туди приїде, це йому буде амба. Просто амба. Тому він не їде туди. Він просто-напросто боїться, друзі. Просто боїться. Ну і дивіться, що я ще хочу вам розказати. Росія почала візжати, кричати, пихтіти, що Україна використовує американські ракети ей джі ем вісімдесят вісім ХАРМ. Ну, якщо чесно, то мені про це, знаєте, от якщо б мені десь сказали на вулиці, я б не зрозумів. Але те, що я почитав про них, і те, що я узнав, ну це цікаво. Що це за ракети? Це протирадіолокаційні ракети. Там дуже замудрено все, щоб проще пояснити. Є система П В О Росії, да? Є тактична, є стратегічна, є різна. І ось на, на лінії на фронті, вона стоїть і не допускає наші літаки, а система П В О працює тільки, тільки в дуеті з радіолокаційними станціями. Радіолокаційна система ловить і збиває безпілотники, літаки. Також є ще й радіолокаційні системи на наші, ну, на наші, на артилерійські е, установки. От е, включається радіолокаційна система, якщо ми стріляємо, ловиться система звідкіля і туди відкриває огонь противник, тобто Російська Федерація. Оці е, радіолокаційні системи, вони ж ловлять і ракети. І їх можна збивати потім, якщо це ракети, да? Також тим же П В О. Але американці винайшли, ну, дуже секретні от ці ракети I G M вісімдесят вісім HARM, які практично не може вловити радіолокаційна система. І вони направлені на знищення ось таких систем. І наші почали їх використовувати. І є вже уламки, росіяни знайшли, побачили. Ви бачите, як це все тихо-тихо робиться. Ну, я хочу сказати, я все більше люблю Америку і Великобританію, де тихенько, спокійно, без шуму, без галасу, без цього постачається зброя, постачається новітня, найсекретніша зброя нам. Найсекретніша. І якщо ми ви знищимо на лінії фронту, там, на будь-якому протязі, на сто кілометрів, на двісті кілометрів квадратних, винищ, знищимо оці радіолокаційні станції, все, ми господарі у повітрі, ми господарі скрізь, ми можемо робити все, ми можемо стріляти з артилерії, з хімарсів, з літаків, а вони нічого не можуть, П В О їхнє становиться сліпою. Що це говорить? А це говорить е, наступне. Ось політична складова. Американці і інші партнери довіряють нашому керівництву, нашому президенту, нашому політичному керівництву довіряють безмежно. Вони віддають свої секретні озброєння, які навіть практично ніде ще не застосовувалися. Військова складова. Ми, я вже сказав, можемо оціми ракетами знищити е, їхню оборону і атакувати спокійно. І тут наші партнери довіряють нашим військовим. Ось і все. Шабунін, Спарц, Порошенко, Бутус. Алло, алло, Україна переможе, а ви ні.